Для Володимира Садового, жителя села Кінські Роздори, перший день серпня не передбачав нічого поганого. Та коли близько сьомої ранку вийшов на подвір'я, побачив, що двох з чотирьох його кіз немає. Спочатку він подумав, що їх відв'язала дружина. Світлана ж заперечила. Володимир оглянув городи та, не знайшовши будь-яких слідів кіз, зателефонував до міліції. Господар вирішив, що тварин поцупили. Приводом тому стала відсутність кола, яким припинали козу. Тим кілком, зізнається чоловік, свого часу припинав корову, тож вирвати його складно. Хіба що могла витягти людина. Коли Володимир Садовий повертався з нічної зміни близько першої години ночі, усі кози були на місці.
А коли було? Ви кажете, вч- дивилися ночі, як там?
В сім утром вже не було її. А вночі прийшов за це, з роботи, ще була. Ще була.
Скільки прийшли?
Я пів дванадцятого прийшов, а жінка виходила на вулицю. Десь в час ще були вони. Ще були.
А утром?
А утром я десь без п'ятнадцяти шість, сім, без п'ятнадцяти сім виходиш, вправляться, гляну, вже немає нікого. Ті двоє стоять, старші, а тих немає. Ну, я ж оббігав оце весь це вокруг.
І ви.
Немає. Прийшлось визивати міліцію.
Ви думали, що вкрали?
Ну, звісно, якщо отакий пакел завбільшки і вирваний він з корнями, там ніяка собака, ніякий би вовк би не вирвав би.
Працівники Пологівського райвідділу міліції приїхали з кінологом та собакою. Собака і знайшла пропажу. Живіт тварини був роздертий, вирвана частина внутрішніх органів. Шлунок лежав окремо, печінка була відсутня. На шиї великі сліди від зубів. І що дивно, поряд не було крові, та тварина була чистою. Стало зрозуміло, що якась істота поцупила тварину не для того, щоб з'їсти.
Ось тут мале менше стояло.
Угу.
Ті двоє отам стояли, у мене четверо їх. Отам одне і отам одне.
А ви їх на ніч тут так і полишаєте, ви їх не заводите в сарай?
Серед, середина села. А знайшли отам в этому, у городі. Роз. І два укуси.
Ви таке бачили коли-небудь?
Я з таким ще не сталкувався, це я не знаю.
Володимир Садовий не зміг пояснити того, що трапилось. За його словами, жодних підозрілих звуків чути не було. До того ж, нещодавно у родині з'явилось немовля, тому дружина спить чуйно. А ще, як на лихо, близько місяця тому померла їх собака. Вона б точно відчула щось зле та злякала невідоме чи розбудила господарів. Від собаки залишилося лише найменше цуценя Бобік. Проте він ще малий і гавкати не вміє. Володимир Садовий занепокоєний. Лячно за господарство, адже залишилося двоє козенят – качки та кури.
Ну я просто я в шокі, я не знаю. Серед села, так і в село входить якась гадость. Я не знаю, як за цих тоді. Та й сам в ночну зміну працюєш, ночі йдеш, а там у два часа, начало третього з роботи. Ну, звісно. Насчет цього задуматися треба, як, як
Сусідка Володимира, молода Яна Познякова, твердить, що вночі ніякого галасу чи підозрілого шуму не чула. Бачила, що городами ходить міліція, проте не стала цікавитися усіма обставинами.
Сусідів таке сталося, якась невідома тварина загризла козу. Два великі такі штиря в шиї роздерли. Нічого не чули, нічого не знаєте взагалі. А ви давно?
Ні, сьогодні міліція ходила, шукала, але я не знаю, що вона ходила. Ні, ну в Чапаївці лисиці курей беруть, а тут не чула. Там через річку живуть знайомі, казала, що це, що теж багато курей поїло. І теж козу десь теж тут в селі. Это, чи загризли, чи що щось таке.
Після цього випадку є над чим замислитись, адже здавалося, що ми знаємо все про тваринний світ нашого регіону. Та зі сфери невідомого залишаються лише згадки про нібито бачені кимось потойбічні явища. Невже тут мешкає щось, про що ми й самі не здогадуємося? Так це чи ні, невідомо. Проте обережність та більш надійний захист власного господарства для мешканців району не будуть зайвими.